Шановне духовенство міста Черкаси, ми сьогодні зібралися з вами, щоб обміркувати те положення, в якому ми зараз опинилися в зв'язку з відкритими гоніннями влади на Українську православну церкву та на Черкаську єпархію, наші парафії, наших парафіян, зокрема. Маски зірвані, якщо ще коли було захоплення собору, влада списувала все, що це якісь там невідомі, невідомі люди прийшли, били людей, травили газовими балончиками, стріляли, і кінців не знайти. Адже досі вже більше півроку пройшло, а кінців знайти не можуть правоохоронні органи. І ми лише обурювалися тим, як так, у нас же держава, у нас же правоохоронні органи, ми же всі платимо податки, парафіяни, всі віряни, тисячі людей, на всю Україну мільйони людей платять податки, чого вони нас не охороняють? Ми тоді думали, що дно пробито, але ні. Дно було пробито шостого числа в Черкасах, коли беззаконня очолив особисто мер міста, відлучений від церкви Анатолій Васильович Бондаренко, а бандитів не було. Виштовхували нас із храму правоохоронці. Ті люди, які працюють за наші з вами кошти, щоб охороняти мирних громадян, таких як ми, від бандитів. Для того, щоб слідкувати, щоб дотримувалися всі закону, для того, щоб захищати нас з вами і наші права. Саме правоохоронці, саме поліція, національна поліція звершила злочин в місті Черкаси шостого травня цього року. Вони відняли е, у нас Андріївський храм, який належить нам по закону. А, мер супроводжував це дійство, не скриваючи обличчя, овечі маски з вовків зірвані, і вовки оточили стадо. А, те саме було і в Івано-Франківську, і у Львові, і все. Церкви там більше немає. Видимим чином. Невидима церква завжди є і буде і далі. Але церкви немає. Оголосили ті області, що все, у нас Української православної церкви, тобто канонічної православної церкви українського народу, більше немає. По цьому шляху, нам здається, з відкритими забралами, нікого не боючись, тому що безкарність повна, вони підуть і далі.
А ми з вами, ми з вами пастирі Христові. Ми з вами ті люди, на яких покладена Богом висока відповідальність пасти Христове стадо. І якщо в мирний час пастир, який пасе стадо, звичайний пастушок, який пасе овечок, що він робить? Вигулює їх, на сопільці під смоковницею грає, веде напоїти до джерела, прогулюється, свіжим повітрям дихає, видумує пісеньки або вірші складає. А коли приходить час небезпечний для пастви, коли вовки починають оточувати її, пастир мобілізується, хватає все, що під руку попало, каміння, кілки, і починає овець від вовків обороняти, спасати, від лісу відводити. Але не забуває, що вівцям потрібно їсти і пити. Попри все, і кормить, і поїть, і захищає, і береже, і своє життя готовий віддати, щоб овець спасти. Точно так же і в духовному житті. Коли мирний час, що пастирі церковні роблять? Ну, проповідують, в паломничество з прихожанами їздять, святкують свята, будують храми, приймають вітання, приймають честь, яка, звісно, кожному пастирю подобає як носителю благодаті Божої. Але коли приходить час гоніння випробувань, от тільки тоді ми починаємо розуміти, хто справжній пастир, а хто наємник. Євангеліє саме про це нам каже. Не у мирний час. У мирний час всі пастирі. Тому що молоко доять і на сопільці грають. Таким пастирем бути нескладно. А ось у час випробувань ми повинні проявити себе як справжні пастирі. Адже саме для цього жертовного пастирського служіння призвав нас Господь. І хто прийшов не за жертовним служінням у пастирство, а з якихось інших причин, або не зрозумів, що тут в церкві від нього вимагає Господь, тот потерпає крах у вірі, відходить або в розкол, або зовсім знімає з себе сан. І таких випадків ми знаємо чимало. Нещодавно, двадцяте століття, радянський час. Що від нас е- чекає Господь зараз? Щоб вівці не розсілися, щоб вони не були голодні, щоб вони були ситі, щоб ми захищали їх від вовків. Від вовків з Божою допомогою ми і так з вами їх захищаємо, як можемо. Але бачите, що вовки творять? Вони засипають джерела води, віднімають наші храми, засипають джерела благодатної води, благодаті Божої. Вони окупують печери, в яких вівці ночують.
Вони засипають їх камінням. Вони намагаються гнати овець до лісу, там, де найпростіше їх буде розірвати на шматки і з'їсти. І це вони роблять. А ми, пастирі, давайте забудемо зараз повністю про себе, забудемо про свій комфорт, забудемо про свою честь, забудемо про все, що мали у мирний час, заради того, щоб спасти паству, спасти овець своїх. А якщо вони пішли на таке беззаконня, як відбулося у Андріївському архієрейському подвор'ї, там, де і земля наша, і храм наш, і це П Ц У ніколи ніякого відношення і близько не мало до того храму. Якщо вони там пішли на таке беззаконня, що вже поліція не давала зайти, і мені не давала зайти, і нікому не давала зайти, і мер це все очолював, то те, що вони раз за разом будуть захоплювати і інші храми, ну, в цьому немає ніяких сумнівів. Вони будуть іти, як знаєте, казали раніше, поки міліція не зупинить. Вони будуть іти, іти, поки Господь їх не зупинить. Те, що Господь їх і зупинить, це обов'язково. В цьому немає ніяких сумнівів. Щоб ви оці розуміли і знали, що все це тимчасово. Все це тимчасово, стовідсотково, не сумнівайтеся, Господь їх зупинить. Але зараз не про те. Що ми повинні робити? В першу чергу і головним чином ми повинні зробити так, щоб тисячі парафіян міста, містян, черкащан мали змогу бути на богослужіннях, сповідатися та причащатися святих Христових таїн, так як і раніше. Якщо це ми якось вирішили швиденько, коли вони захопили собор, який пусткою стоїть, бо два великі храми у нас було, декілька підвалів було придбано, то зараз, якщо вони таким чином будуть захоплювати храми один за одним, які оформлені або на єпархію, або на релігійну громаду, ми ж їм вірили всі ці десятиліття, ми ж все оформлювали як положено по закону про свободу совісті та релігійної організації. Якщо б ми знали, що вони нас дурять, здогадки були, але якщо б ми знали, то ми все б приватну власність оформляли би, коли будували. То будували ми, а користуватися буде Яременко і його кліврети, на яких страшно дивитися. Наша задача е- продумати, як в умовах, якщо позахоплюють всі храми, які е, оформлені на релігійні громади та на Черкаську єпархію, як нам не залишити Всі, всі тисячі людей черкащан, які до проскольників ніколи не підуть, особливо коли побачили, що вони з себе представляють, як нам їх не залишити без богослужіння, сповіді та причастя? І на цю тему ми сьогодні будемо з вами міркувати. Є міркування на цю тему, і сьогодні будемо з вами думати і приймати рішення вже в закритому режимі. Дякую.